Комплект гідравліки на саморобний міні-трактор із мотоблока, мототрактор, різні саморобні трактора. Ось є замовлення, яке складається з фільтр. Бак у клієнта є, йому треба фільтр, щоб установити, корпус з фільтром, щоб установити. Шланги різної довжини від 50 см і далі. Насос НШ-10, гідроциліндр, маленький, а не той здоровенний, що там більшинство продають, його не можна нікуди впихнути. Привід насоса НШ може бути під шків профіль А, профіль Б і профіль Z. І розподільники. Можуть бути односекційний, двохсекційний, трьохсекційний, в залежності від того, що кому потрібно. Ось такі комплекти комплектуємо. Багато людей дзвонять, то що там розказують, що є дешеві комплекти. Ну, кажу, якщо є дешеві, знайдете, ну, шукайте, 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 знайдете. У нас дешевого його немає, ну такі ціни сьогодні. Мелітополь весь в окупації, нічого звідтіля не можна вивезти, а вивезти то можна дуже дорого. Ось такі. Ми працюємо, сьогодні субота, а ми все-таки працюємо. Бо є замовлення, люди замовляють, треба працювати. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.